Вітаю тебе, прекрасна і чарівна, на своєму каналі. Жіноча енергія – це енергія сили джерела, це енергія абсолюта. І жінка – це є початок усього. Вона та, що народжує, творить. І не пам'ятаю, хто сказав, для того, щоб підкорити народи, потрібно підкорити жінку. Ну і саме це було зроблено, тому що істинна жіноча сила – це жінка, це сила жінки-відьми, богині, магині, оракула, сила магірані. І що робили з такими жінками? Їх спалювали на вогнищі, звинувачуючи у союзі із дияволом, тобто розділяючи світло від темряви і заперечуючи темряву. І це зробило саме жінку слабкою, тому що цілісна жінка, наповнена жінка – це та жінка, яка об'єднує в собі оцих дві частини світла і темряви. І таким чином, підкоривши жінку, позбавивши її сили, силу почав втрачати і чоловік, тому що його лишали опори, лишали стержня, і чоловіком стало легко управляти, спокушаючи його насолодою. Тобто чоловіки вдарилися во все тяжке. І це ще більше лишало його духу і затьмарювало його розум, позбавляючи приверження жінці. А віра жінки почала зменшуватися без захисту чоловіка. І принизивши жінку, чоловік впаде. А коли впав чоловік, народи стали покірними. Коли жінка зломана, чоловік стає слабнути. І він по своїй природі воїн, той, який здатен боротися заради жінки. Пам'ятаєте Дон Кіхота, який боровся з повітряними млинами заради Дульсінеї, оці рицарські чесноти, які здійснювалися подвиги заради жінки. Це все лише про те, що жіноча сила і жіноче натхнення давали чоловікові опору. І А втрата опори чоловіка приводить до того, що починають підкорятися народи і починають знищуватися цивілізації. І таким чином саме будуються імперії, будувалися імперії, якими легко управляти. Сьогодні, прекрасна і чарівна, звертаюся до тебе, тому що прийшов час, ми живемо в епоху енергій, які повертають і дають можливість тобі повернути свою силу, істинну силу жінки-богині, жінки-відьми, відаючої жінки. І ось цей маніфест дасть тобі можливість повернути себе до себе істинної, тому що в першу чергу для того, щоб повернути, потрібно дати собі дозвіл обирати себе, обирати свою силу. А обирати свою силу – це дозволити собі розслабитися, це дозволити собі наповнитися, це дозволити собі стати тією, яка ти є по своїй природі, тою, яка прийшла сюди заради насолоди. І цей маніфест – це твоя згода про те, що ти даєш перед своїми вищими аспектами вести тебе у твою силу. І якщо ти готова це проголосити, давай це зробимо зараз. Я дозволяю собі бути любимою і люблячою. Я дозволяю собі бути багатою і щасливою. Я дозволяю собі жити в радості і удачі. Я дозволяю собі везіння, задоволення, щастя. Я дозволяю собі мати красиве тіло. Я дозволяю собі мати успіх і займатися улюбленою творчістю. Я дозволяю собі мати турботу і бути дорогоцінною. Я дозволяю собі мати рівновагу і бути цілісною. Я дозволяю собі насолоджуватися життям і посміхатись. Я дозволяю собі любити себе і проявлятись. Я дозволяю собі радіти. Я дозволяю собі творити і розвиватись. Я дозволяю собі красиві, гармонійні, щасливі відносини.
Я дозволяю собі вселенську розкіш і комфорт. Я дозволяю собі балувати себе і подорожувати. Я дозволяю собі мати все, що робить мене щасливою. Я дозволяю собі дозволяти і самій бути світлом для себе. Я дозволяю собі отримувати те, що хочу, і поважати себе і свої особисті кордони. Я дозволяю собі бути значимою і цінною. Я дозволяю собі жити в щасті і бути щасливою. Я дозволяю собі повноту життя і все його наповнення. Я дозволяю собі всі свої бажання і їх здійснення. Я дозволяю собі проявлятись у всій красі. Я дозволяю собі. Я дозволяю собі. Я дозволяю собі. І це мій твердий намір, моя воля і моє проявлення, моє бажання і усвідомлене рішення. І так є, і я є.